Піти туди, ближче.
Якщо треба, ми попригаємо якийсь один снаряд там, щоб ми пофоткали. Якщо надо.
Єдиний мінус, що вони е, зробили цей РФний байонет закритий. Це трошки біда.
Променя скопичується велика кількість лейкоцитів, які допомагають відновлюватися тканинам і прискорюють. Тому при травмах, які супроводжуються, наприклад, опорно-руховим апаратом або суглобів, йде розвантаження. Тобто йде під час занять навантаження тільки на м'язи і на суглоби. Тобто проковтнула, так як вони гіперактивні, то під час тренувань або під час, коли вони самі знаходяться, вони можуть щось заковтнути із своїх іграшок. Це дуже часто трапляється, тому <clears throat> це у нас не часто таке трапляється, але за інструмент. Е, в нас є рентген, який з новою системою оцифровування. На батареях ну, новий вид оцифровування. Це ось просто все воно мобільне. Тобто можна тут зробити знімок, ви ставите.
Так. Ванда, вниз. Ванда, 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 Ванда. Ванда, вниз. Вниз, іди купайся. Ванда, давай. Давай, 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 давай. <laughs> Вони прагнуть до людей.
Пример показать.
Обережно. Оп.
Обережно зараз буде. Маленька працює, вона не йде до рук, але коли з нею працюєш, то контакт налагоджується, і я на цьому прикладі пояснюю, що не завжди ми е, можемо очі- отримати очікуване від картинки. Картинка іноді обманлива. І я пояснюю, що військовим, що їх родинам і їм
Лежи. Стоять. Гуляй.
Ні. Ні.